Вітаю всіх в ефірі. Програма «Жіноче коло», програма для жінок і про жінок. Сьогодні ми будемо говорити про актуальне питання, про питання чесності в сім'ї, а саме наскільки потрібно бути відвертим своїм чоловіком. І для того, аби в цьому розібратися, сьогодні запросила жінок, які вже визначили зі своєю позицією в цьому питанні і мають що сказати. А саме Турута Олеся, Саух Едіта та Анна Борона. Дівчата, вітаю вас в програмі. Перше, що хочеться, напевно, запитати, це як ви думаєте, наскільки це питання зараз актуальне, наскільки потрібно його обговорювати?
Я думаю, що це питання дуже актуальне, тому що в сім'ях відбувається непорозуміння, ссори, і основою цих, початком цих ссор є відвертість.
Я тоже так считаю, что именно закладывается фундамент доверия и наполнение семьи позитивом тоже закладывается именно в сфере доверия.
Ну, я вважаю, що чоловікові правду говорити не треба. Ну, майже. Трошечки, трошечки хіба що. Вони такі тендітні, такі ніжні, такий час в сьогоденні. Не треба травмувати чоловіків, треба берегти. Правду не треба говорити.
Ну, в будь-якому випадку я зрозуміла, що ми розуміємо, що це питання актуальне, що його потрібно обговорювати, і ви вже так почали вступати потихеньку в дискусію. Хтось сказав, що треба говорити правду, хтось, що не треба. Для початку я вам хочу показати одне відео, в якому постійно говорять правду. Тобто такий світ чистої правди. Давайте подивимось.
Это я, Марк. Привет.
Слегка разочарована. И крайне пессимистично настроена по поводу свидания.
Понял. Представьте мир, в котором люди могут говорить только правду. Я тут отхлебнул слегка. С этого края.
Ага, с ним сижу. Ну, вроде ничего. Полноват, правда.
Она для тебя слишком хороша.
Нет, сегодня никакого секса.
Обо всем без исключения.
Я с омерзением вспоминаю каждую минуту нашей совместной работы.
Каждую минуту. Всегда ненавидел тебя. Всегда что? Ненавидел тебя. Не знал. Зато другие знали.
Напевно, що хочу запитати в Олесі, тому що вона заявила про те, що потрібно говорити правду, потрібно бути відвертим. Як вам це відео, що ви з цього приводу думаєте?
Дещо воно скептичне і провокаційне, тому що перекрутили трошки <laughs> всю правду. Як? Назовні виклали правду, але для того, щоб людина негативну реакцію проявила. Але ж в залежності від того, як ти настроїшся на цю правду, така й реакція буде.
Але от якщо дружина питає, ось, ну як я виглядаю, красиво чи ні? От я толста, знаєте, оце сакральне запитання. Що чоловіку краще сказати правду?
Ну, звісно, збрехати. Ну, Як я стою, дивлюся, бачу, що я толста. Ну, нащо мені ще лишній раз чути від чоловіка, що я товста? Боже, ну це ж може добити.
Ой, я, честно говоря, думаю, что лучше такую информацию в уши ему не вкладывать.
А взагалі не питати.
Он любит, да, он любит тебя такую, какая ты есть. Не надо концентрировать внимание на том, что ты там толстая, у тебя там сегодня какой-то невыспавшийся вид и неудачное платье. Человек, какую информацию в уши ему положили, так он тебя и воспринимает, и муж в том числе. Поэтому лучше сказать: слушай, я сегодня такая раскрасавица, но я сегодня, ну, необычайно хороша. Он так и будет воспринимать, что ты необычайно хороша. И не имеет значения, какой там вес, в каком ты платье.
І не має значення, наскільки це правда.
Ой, это, в этом случае это имеет наименьшее значение.
Нічого, але ж можна сказати все те саме, але красиво, що якщо виглядаєш ти товстою, але сказати, я тебе люблю і такою, але тобі краще поправити деякі моменти в твоїй зовнішності.
Но оно закладывается здесь уже какой-то комплекс, и пускай лучше об этом, наверное, скажет не муж. То есть это лучше не с мужем обсуждать.
А якась чужа людина.
Чужа лучше, чужа людина, да.
Лучше обратиться, это может быть подружка, но подружка тоже может точно так же, ну, себя повести по отношению, да, вот, ну, к женщине. И тоже может ее, чтобы не усугублять эти ее комплексы, тоже может сказать, да ты красотка и все прочее. Может, человек, который не выступает здесь заинтересованной стороной, подскажет: слушай, сейчас есть и такой клуб, и такие занятия, и то, и сё. Слушай, у тебя такая прекрасная возможность усовершенствоваться, то ты была принцесса, теперь ты королева. Все в твоих руках.
Зараз говоримо про те, що треба краще звернутися за допомогою до якоїсь людини, але не в сім'ї, не до чоловіка. Олесь, наскільки ви вважаєте це правильним?
Ну, якщо говорити про те, що там клуби і дієти, то так просто приклад. У мене чоловік підтримує, і, ну, ми зараз паралельно слідкуємо обоє за фігурою, за своєю, за харчуванням. Тобто, ну, у нас це обоюдно.
Правду жене нужно говорить только в том случае, если ты ее хочешь не просто бросить, а еще и унизить, растоптать. И когда будешь с ней расставаться, скажи, что она сама виновата, потому что она дура. И с такой фигурой обтягивающие юбки не носят. И борщ мне не надо готовить. Ты это делаешь плохо, уже в 155 раз это надо понять. И еще сковородкой ее по голове ударить.
Если она будет ему лгать, в ответ он будет резонировать, и не ожидайте, что он будет по отношению к вам честным. Он срезонирует вам такой же врунишке. И где-то он тоже солжет. Это обязательно проявится не так, так иначе. Причем эта схема работает не только в семье, где бы там ни было, на работе, с друзьями, с детьми. И мы даже не знаем, откуда ноги растут у ситуации. Все начинается с банального вот этого вранья.
А на що ви з цього приводу можете сказати? Бо ви ж якраз відстоюєте позицію, що не потрібно говорити всю правду.
Ну, розумієте як? Я не говорю, що треба говорити брехати. Я говорю, що не потрібно кидатися правдою, тому що вона дуже гірка буває. Я цю точку відстоюю.
От. Правда хороша, ну, замечательно, здорово. Але якщо ти знаєш, що ця правда, ну, принесе негатив, то її не потрібно говорити. І я на цьому стою, що, ну, не потрібна правда, яка...
Просто говорити правду, але чогось не договорювати.
Ні. Ну, якщо правда гірка, її не треба говорити взагалі. Ото, знаєш, переніс, переболів сам собі, а говорити, ну, не удваивать горе.
На вашу думку, ви так убезпечуєте чоловіка свого від вашого горя.
Да.
А як щодо того, Едіта сказала, що він тоді теж буде вас обманювати, і ви вдвох отак будете обманювати один одного, і дітей. Діти навчаться.
Ой. Господи, ну разом більше обманить, разом менше.
Нічого страшного.
Нічого страшного.
Так буває. Але що ви думаєте?
Ні, я думаю, що ти сієш, те ти пожинаєш, і якщо я сію те, що говорю чоловікові правду, то і він в першу чергу звертається до мене своєю правдою і розказує.
Але ж говоримо про те, що...
Я не согласна. Якщо я не говорю правди, то я ж не брешу, я просто її не говорю. А брехня і правда – це великі... Я ж не прийшла, не збрехала щось, а я просто прийшла і не сказала правду. Це різні речі.
Але ви тоді половину життя свого чоловіка не знаєте, так само, як він не знає половину життя вашого.
Кому що судилось і в кого як склалось.
Не, ребята, я все-таки считаю, что это в наших руках. Это качество нашей жизни. Если нам охота, чтобы мы жили рядом с человеком, который будет обманывать и нас, ну, это дело выбора, да. Если устраивает, то есть ты живешь своей там самостоятельной жизнью, тебя устраивает человек, который тоже живет полностью своей жизнью, вы живете каждый как два параллельных мира, вы не один мир. Дело выбора, это может кого-то и устраивать. Если вам это подходит, это имеет место быть. Но большинство семей все-таки хотят быть как-то во взаимодействии, там, и детей растить, и иметь там поддержку в случае, если где-то кто-то споткнулся. И трудно рассчитывать на человека, что он подставит тебе безоговорочно плечо и примет тебя такой, какая ты есть. Да? Если у вас не будет вот этих близких взаимоотношений, по сути, это, ну, чужой человек.
Он ничего не скажет.
He's not going to talk. Oh, it's okay.
Ничего.
That's okay.
Ничего.
I don't have much faith in words myself.
Я и сам не очень-то верю словам.
Now, statistically speaking, average person tells 3 lies per 10 minutes conversation.
Согласно статистике, в среднем люди лгут 3 раза за 10 минут разговора. И это обычные люди.
And granted, it's just regular people.
Мы не проводили исследования среди тех, кто планирует взорвать негритянскую церковь.
We haven't studied any people who are planning to firebomb a black church. Could skew differently.
Результаты были бы другие.
Можно не договорить там какие-то бытовые моменты. Пример, пошла за хлебом, <laughs> купила конфеты, на которые вдруг упал там глаз, 35-й комплект там белья, которое, <laughs> может, было бы и не нужно, и муж выскажет свою не самую
Які?
Питання грошей.
Желательную точку зрения, потому лучше где-то
Краще не сказати, хай не лякається цим сумам. Олеся, як у вас в сім'ї? Ви постійно говорите правду. Як ви купуєте собі речі і при цьому, щоб ще чоловік про це все знав?
З чоловікові купуємо, або якщо я купляю сама показую, то реакція в нього, ну, не така, як ви зараз усі говорите, у нього навпаки.
Ага.
Він дуже радий, коли я щось собі купляю. І навіть стимулює, коли ми йдемо робити якусь покупку, і, ну, наприклад, йдемо купляти йому светр, то він побачить платічко і скаже: а давай купимо краще тобі платічко. Ну, можливо, це від того, що ми отак без обману будуємо, але, ну, у нас в сім'ї отака реакція. Він не лякається ніяких покупок. Я йому чесно їх відкриваю, він чесно на них реагує радісно. Ні, я не бачу, що він там, якась у нього така реакція була, що він кричав там або гнівався.
Угу. Тобто ви вважаєте, що не треба його оберігати від цієї правди, вона його ніяк не ранить, навіть якщо вона гірка.
Просто тактовно їй говорити.
Так, то в неї говорити. Добре, в мене є думка чоловіка з цього приводу. Давайте подивимося її і продовжимо нашу розмову.
Я думаю, в семье надо быть откровенным на все 150%, потому что это залог хороших отношений семейных. Не нужно утаивать никаких моментов. Я считаю, что в семье таить что-то друг от друга не стоит. Если в семье скрывать от любимого человека что-то, то как бы доверия больше не будет в семейных отношениях.
Якщо чоловік ревнивий, ну як йому можна сказати, що я з колегою по роботі, який чоловік, посиділи в барі, поговорили, обсудили якісь теми і посиділи не час, а два, три. Як можна, якщо ревнивому чоловіку сказати, що, ну, наприклад, ну, де можна поїхати, що поїхали, відпочили без чоловіка? Я вважаю, що це не треба чоловіку говорити, воно йому не потрібне.
Може? От дійшли до такого. Угу. Дійшли до цікавого такого питання про взаємини з іншими чоловіками. Як на вашу думку, дівчата, чи потрібно говорити про такі речі?
А якщо, ну, я просто хочу продовжити запитання стосовно того, що побачилися з іншим там, да, колегою в кафе. А якщо ваш чоловік, яка його реакція буде гіршою? Коли ви йому скажете про те, що ви були в кафе, чи коли він узнає через певний період часу про те, що ви були в кафе, а він, ну, 90%, на мою думку, що він узнає.
Да еще и от кого-то.
І як, да, від когось іншого, то яка реакція краще і що краще сказати йому самому, так як, ну, преподнести на тому блюдечку, на якому ви вважаєте правдою, і так тактовно, там, коханий, я за тобою скучила, там, але сьогодні в мене був такий-то, такий-то день. Або що зустріне він якогось знайомого і каже, а я бачив там твою красуню з тим-то, з тим-то. І в нього ж зовсім інша реакція буде. То
На чистоту, в моєго чоловіка не буде ніякої реакції.
Але ви все одно не кажете.
Ну, зачем, якщо не буде ніякої реакції? Ну, зачем?
Ой, можно я скажу? Говорили о том, что вот вышли из этого возраста, теперь надо как-то растить детей. Ой, сразу царапнуло слово «как-то». Сценарии наши дети списывают с нас. Мы можем говорить им все, что угодно. Это как вот пример, да, лимоном, что мы сколько бы ты про него не говорил, или что там, банан, сколько бы ты про него не говорил, пока ты не попробуешь, не узнаешь. Что бы мы ни говорили нашим детям, они все равно будут считывать нашу жизнь, наши реальные примеры, наш реальный жизненный сценарий, который мы строим. Это в наших силах изменить жизнь своих детей. Если мы считаем, что у нас что-то не сложилось так, как мы бы хотели, мы считаем, что мы несчастливы, наши дети точно так же повторят этот опыт. А им нечего другого, мы им другого ничего не предлагаем. То, что мы говорим на словах, это пустой звук. Жизнью оно не подкреплено.
Тобто ми відповідальні в тому, щоб бути щасливими, щоб наші діти були такі самі.
Да, я уверена просто в этом. И это зависит от нас. Мы делаем выбор. У нас есть возможность сделать этот выбор. Во-первых, степень доверия между мужчиной и женщиной – это насколько они друг друга уважают.
В мене є приклад сім'ї, яка вирішила говорити, ну, жартівливий, звісно, приклад, яка вирішила говорити лише правду один одному. Давайте подивимось.
Послушай, Вов, у меня такое предложение.
Да, моя дорогая.
А давай попробуем говорить друг другу только правду.
Да. Как сейчас.
Вов, я серьезно.
И я серьезно, только правду. Я же так тебя люблю.
Ой, ну хорошо, тогда у меня к тебе вопрос.
Да.
Правду.
Только правду.
Я толстая?
Мы уже начали говорить правду?
Да, Вова, мы начали говорить правду.
Прямо сейчас начали?
Да, вот только что.
Солнышко, ну если мы начали говорить правду, давай с чего-нибудь простого начнем.
А это сложный вопрос, да?
Очень сложно. Давай я на него позже тебе отвечу.
А, ну хорошо.
Да.
Тогда что-нибудь полегче, да?
Да, хотелось бы что-нибудь полегче, да, дорогая.
Ну хорошо. Очень легкий вопрос.
Да.
Только правду.
Только правду.
Ты любишь мою маму?
Твою маму?
Да, мою маму.
Люблю ли я твою маму?
Да, именно так.
Интересно. Люблю ли я твою маму?
Вова, отвечай. Ну что ты все время вот повторяешь?
Леночка, ну что ты давишь и давишь, давишь и давишь, давишь и давишь.
Ну что, заело?
Да, при чем тут заело? Я думаю над ответом.
Первый нюанс. Не нужно никогда задавать вопросов, на которые можно получить неожиданный и негативный ответ. Не нужно провоцировать своего мужчину на такие вещи. Потому что в один неожиданный момент вы получите тот ответ, на который нужно будет среагировать. Ну, приведу пример. Допустим, у мужчины там завязалась какая-то легкая интрижка. Лучше не устраивать концерты, это бесполезно. Ситуация только усугубится от этого. А лучше обратить внимание на себя. Что-то во мне не так, раз ему захотелось чего-то нового и интересного. Он по природе своей такой, почему нет? Просто присноровиться к этой природе и перетянуть одеяло на себя, мне кажется, будет намного конструктивнее. Причем не унижая мужчину.
Но если вы будете давить ему на психику и требовать: скажи, что у тебя там, а вот я у тебя нашла помаду, а вот у тебя записка. Откуда вы знаете? А может, он сейчас в порыве эмоций скажет: да, я ее люблю. Ваша реакция. То ли вы закатываете ему концерт, то ли вы, не задавая никаких вопросов, аккуратно перетянете действительно одеяло на себя и дадите ему возможность разобраться и выбрать. Вот именно от вас уже, и женщины, зависит, как вы эту ситуацию вырулите.
І знову ж таки не казати про те, що ти про це знаєш.
Нет, нет, я же говорю, не нужно задавать никаких вопросов, обсуждать там с ним это все, дать возможность разобраться.
Так?
Если он куда-то ушел, ну не ушел, завязались там какие-то ненужные для вас отношения, но нужные почему-то для него, значит, что-то ему стало скучно, стало неинтересно, ему захотелось чего-то нового. Он по природе своей такой, вам нужно принять его природу и делать так, чтобы ему интересно. То есть те потребности, которые у него заложены природой, он восполнял именно с вами. Вот уделите внимание себе.
Олесь. Хочеться запитати ще у Олесю, як в такій ситуації? Треба по-чесному зізнати, що я знаю, що в тебе там коханка, давай з цим розберемося. Чи все-таки спробувати, як радить Едіта, зробити?
Я сподіваюся, що в нашій сім'ї такого не буде. І
Але сім'ї бувають різні, ми зараз обговорюємо різні ситуації.
я думаю, що можливо довести розмову до того, що він сам це скаже, якщо це потрібно. Ну, не
А якщо він це скаже, буде жінка до цього готова чи ні?
то якщо вже ти знаєш, то, звичайно, ти до цього вже готова, якщо ти це знаєш.
И тогда надо делать какой-то выбор. То ли сказать: все, разводимся, потому что я теперь с тобой жить не могу. То ли проглотить это все и делать вид, что ничего не случилось, носить эту обиду в душе, то есть положить вот этот камень туда и что делать с ним дальше.
Я думаю, починаючи цю розмову, вже треба прийняти рішення, і з цим рішенням вже.
Вот принимать решение. В порыве эмоций можно принять любое решение, но семейные отношения настолько долгосрочные, настолько там многогранные, что здесь эмоции должны быть задействованы, ну, может быть, даже в последнюю очередь.
Давайте розберемо ще, знаєте, наскільки чоловікам потрібна ця правда. От ми вже бачили думку одного чоловіка, який сказав, от так, справді потрібно говорити правду. Але ж бувають такі ситуації, коли ось, наприклад, ну, жінці сподобався чоловік на роботі. От в неї є симпатія, і в неї є чоловік її рідний. Чи варто казати йому про те, що в неї симпатія? Хоча вона, ну, якби нічого не планує, ніяких інтрижок, просто от в неї з'явилась така симпатія, а він ще там до неї клинці підбиває. Чи потрібно говорити це чоловіку? От, Олесь, як ви скажете?
Я думаю, що чоловік сам відчує, якщо це є.
Відчує.
Ну, я навіть по своїй сім'ї знаю, що у нас, ну, ми, мабуть, перший рік тільки були в шлюбі, і у нас на роботі з'явився колега, який, ну, як ви кажете, почав клинця підбивати. То я скажу, що мій чоловік відчув це зразу. І, ну, я не скажу, що я там не, ну, обманювала його або що, але просто видно, що це наскільки на рівні цього відчуттів, що, ну, реакція в нього, йому треба казати правду.
Як він відреагував?
Вони спокійно сіли, поговорили і все.
А по протоколу за одно зеркальное разбитое стекло ваш муж заплатил 97 рублей 18 копеек. Откуда у него такие деньги? После возвращения оттуда ваш муж стал другим. Тлетворное влияние Запада. Эти игрушки идиотские. А эта странная фраза «Собака – друг человека». Странная, если не сказать больше. А это элементы сладкой жизни. И вы знаете, я не удивлюсь, если завтра выяснится, что ваш муж тайно посещает любовницу. Что?
І знову ж таки хочеться повернутися до питання, Олесь, як ви думаєте, чи може травмувати ваша правда вашого чоловіка? От навіть якщо жінка мала зв'язки до стосунків зі своїм чоловіком, вона зустрічалась там, я не знаю, з іншими чоловіками, чи потрібно це повністю все розповідати? Можливо, цього і не треба. Навіщо брати якісь старі зв'язки у свою нову сім'ю?
Наші чоловіки теж не такі вже вони і слабкі створіння Божі, вони все-таки сильна половина людства. І якщо вони чекають правду від нас,
Тобто треба питати в чоловіка, ти хочеш правди, чи хочеш, щоб все було добре?
<laughs> я думаю, да, і більше всього, що вони настроєні на правду.
Ну вот как раз реакция на эту правду может быть очень неожиданной и ненужной.
Да.
Я такую аналогию проведу. Вы живете сегодня, сегодня вот, да, ваша жизнь разворачивается здесь и сейчас. Вы будете кормить своего мужа борщом трехлетней давности? Фу, ассоциация, мерзость уже, да? Зачем тогда ему информация о ваших отношениях, которая у вас была там бог знает когда? Вы же почему-то с этим человеком, а не с тем. Значит, где-то вы не совпали с тем человеком, с которым у вас отношения были когда-то. Вы получили опыт, вы взяли что-то лучше, из чего-то вы сделали какие-то выводы, как не хотелось бы, чтобы было в моей жизни. Все, жизнь вас развела, каждый идет дальше по своему пути, который ему наиболее там близок. И встретился человек, с которым вы решили построить отношения более близкие, чем просто флирт или дружеские и прочие другие. Зачем? Мужчина, да, он будет требовать, он по натуре своей, он как владелец, самец, это мое. И он женщину воспринимает, что это его, и даже соперников из прошлой жизни он будет воспринимать как реальную угрозу. То есть это все на уровне подсознания. Зачем? Что вы хотите получить в результате?
Але питання в тому, якщо чоловік хоче отримати цю правду, якщо він питає, якщо його це не цікавить, ну, я вважаю, що не треба нав'язувати йому цю інформацію.
Говорит об этом, говорить об этом и услышать – это разные вещи.
Я з вами згідна.
Это разные вещи. И мужчина не захочет, ну как, принимать, что теперь все хорошо, и он может быть спокойным за свою семью, потому что какие-то прошлые там мужчины составляют угрозу для него сейчас, но он так это интерпретирует.
Ну, якщо він прийде з питаннями, то треба казати, от було в тебе в минулому житті щось, то, звичайно, треба казати правду.
Это естественно.
Але якщо його це не цікавить, то цю інформацію нав'язувати йому не варто.
Давайте подивимося, що з цього приводу думає психолог, чи погодиться він з нашою думкою.
В семье обманов не может быть. Но даже если они есть, в любом случае это можно разоблачить и открыть. Если, допустим, твоя половинка разоблачает тебя, тогда это обидно и еще больнее. Если ты сам говоришь правду, это больно, неприятно, но все будет окей. При этом важно знать, что можно будет послушать, услышать, поговорить, чтобы была коммуникация тогда на высоком уровне. Иногда этому нужно нашим семьям учиться. И тогда обман не нужен.
Ви думаєте, що неможливо читати думки? А ось і помиляєтесь, тому що 55% інформації ви отримаєте завдяки міміці та жестам. Не вірите мені? А ось зараз ми все і перевіримо. Привіт! Я вмію читати думки. Ти несвідомо подала сигнал, що вже готова до побачення. А ти невпевнено почуваєш себе у цій компанії. А ось тобі навпаки подобається спілкуватися із цими дівчатами. Як я це все здогадалась, зараз вам поясню.
Перша дівчина прибрала волосся, що ясно вказало на хвилювання або ж флірт, та натяк хлопцеві на те, що вона не проти побачення з ним. Друга співрозмовниця покусувала губи. Це розкрило, що дівчина перебуває у незручній ситуації і намагається заспокоїти себе. Тепер до хлопця. Він поставив лікоть на руку, але не ліг на долоні. Цей жест свідчить, що йому цікаво з його співрозмовницями. Всі жести та рухи вивчає досить нова дисципліна – паралінгвістика. Це розділ мовознавства, що вивчає різні допоміжні звукові і кінетичні засоби спілкування як носії інформації, що за певних умов компенсують недостатність словесної інформації.
Презрение. Презрение. Огромное презрение. Стыд, стыд и стыд. Презрение. Такая мимика универсальна. Эмоции выглядят одинаково у провинциальной домохозяйки и у террориста-смертника. У всех на лице написано
Ну що, я вас зацікавила? Зараз я вам розповім іще про кілька жестів.
Слідкуйте уважно за невербальними знаками свого співбесідника. Якщо людина направляє пальці вгору, це свідчить, що вона самовпевнена і дотримується позиції всезнайки. Руки у кишені з виставленим великим пальцем вказують, що людина впевнена в собі. Але якщо великий палець прихований, то впевненості людині бракує. Свідченням того, що особистість абстрагується від вас чи не хоче продовжувати спілкування, є схрещення рук на грудях. А ось якщо ви запримітили, що ваш співбесідник чухає ніс чи шию, знайте, він вам говорить неправду. Людина, яка розбирається у невербальному спілкуванні, може читати думки свого співрозмовника і навіть коли він її обманює.
Якщо ви знаєте тлумачення жестів, вони допоможуть вам розібратися, про що насправді думає людина, з якою ви говорите. Але будьте обачливі, жести не завжди говорять правду. І часом ніс може просто почухатись.
Дівчата, дякую вам за те, що ви активно приймаєте участь у обговоренні нашої програми та пропонуєте свої теми. Вони обов'язково будуть використані в нашому ефірі. І нагадаю, що ви можете ще написати, що б ви хотіли почути саме тут, що б ви хотіли, щоб ми обговорили. Надсилайте свої фотографії в нашу групу ВКонтакті та отримуйте подарунок 2 місяці тренувань у фітнес-клубі. Чекаю! Сьогодні всі мали можливість висловити свою думку. Можливо, ми десь і не знайшли спільних точок, але певний вектор я таки побачила, який ми знайшли спільний, це те, що потрібно кохати свого <laughs> чоловіка, потрібно про нього думати. Просто своє кохання кожен висловлює по-різному. Хтось його оберігає таким чином, коли не говорить якісь моменти, а хтось навпаки проявляє свою любов і свою турботу саме тим, що абсолютно з ним відвертим. Ну і звісно, що в кожній сім'ї по-своєму, і вирішити все ж таки вам. Ми сьогодні говорили про те, наскільки потрібно бути відвертим в сім'ї. Сподіваюсь, вам це допомогло. З вами була програма «Жіноче коло». Дивіться нас.